Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне і святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож, нам так і важко через те.
Хай мир в Україні панує, і кожен хай радість відчує.
Свою Україну любіть і в неї мир принесіть.
Хай сонце миру засяє, хай війна з України зникає.
Україна, мати наша, нехай в ній мир запанує краще.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Хай зникне зло, хай зникне біль, хай мир панує на землі.
Хай діти в мирі зростають і зовсім горя не знають.
Мир – це щастя, мир – це сміх, і хай радість буде у всіх.
За мир, за волю, за добро, щоб щастя в кожен дім прийшло.
За мир ми будемо всі стоять, щоб Україну захищать.
Хай Україні буде мир, щоб кожен радісно тут жив.
Мир – це сонце, мир – це світ, хай Україна процвітає вмить.
Хай мирні квіти процвітають і діти щастя пізнають.
Мир – це дружба, мир – це сміх, хай радість буде у всіх. Мир – це пісня солов'я, хай буде мир, моя земля.
Хай мирне небо голубіє, і кожен радісно мріє.
Хай мирні дзвони скрізь лунають, і війни більше не буває.
Мир – це щастя, мир – це дім. Хай буде мир усім, усім.